І усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з моїм другом Матвеєм грати в Murder Mystery. І так, починаємо. Та є липали. Чому є липали? Тому що він з нашої переписки вийшов. А, ось ось, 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 ось. Слухайте, то так все змінилося? А я і не знала. О, привіт, привіт, привіт. Зараз напишу йому привіт, тільки не в цьому чаті. Привіт. Все, ну, не в цьому чаті. Почати я. Привіт. Якщо що, він з Білорусі, тому він буде писати трішечки не так, як наша мова. Опа, я хто? Я хто? Ну чому? Напишу: я не винна. Не винна. Не винна. Не винна. Не винна. Не. Ой-ой-ой-ой-ой. Збігаємо. Збігаємо. Де? Де вона? Треба тут. Блін, а тут не можна? А я не знала. А Матвея вбили? Матвея. О, ні, о, ні, о, ні! Де сховатися? Де сховатися? Вона. Ні, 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 ні. Ні. Мене вбили. Мене вбили. Мене вбили. Мене вбили. Що він мережі, але не теж. Я знаю. Я знаю. Такс. Давай на пікнік поїдемо. Давай на пікнік. А все. Давай на пікнік. Опа! Зрозуміло. А <laughs> Шері. Тобто. А, герой. А ти чого граєш?
Так. Де пікнік ти? Де пікнік? Я знімаю, напишемо, давайте. Я знімаю. Я знімаю. Да знову я не винна. Я не винна. Знову. Знову до. Чого? Мене не вбили? Мене не вбили. Оце так гра. Це. Я її не знаю. Я її не знаю. Гонка. Я теж тебе не знаю. Гонк, я теж тебе не знаю. Чи як там тебе? О, я хочу в фонтан. Не встигла. <gasps> У-у-у. Давайте напишемо. Я не винна. Я не винна. А я вбивця. Він не винен. Ну все, я йду. Де ви? Де ви? А? Де ви? Де ви? Вам не сховатися. Допоможіть мені, будь ласка. Будь ласка, допоможіть мені. Ага. Ага. Де це? Де ви? Де ви усі? Ну все. Де ви? Зараз? Зараз, а нічого прикол. А я вбивця, а я вбивця. А як до вас? А як до вас? Знайшла, знайшла, знайшла. Як до вас? А як до неї? А як до неї? А як до неї? А як? А як до неї? А як до неї дібратися?
Ага, ну все. Ви зараз усі получите. Yeah, yes. А. Так. Він написав тут: "О, ти вбився", я тут. В смысле? Мене вбили. Ну, мені більше подобається бути невинним, тому що це просто. Я спеціально написала "я невинна", тому що, ну, це мій друг, але треба ж іноді збрехати. Я Люба, куда убежал? Що? Я не винна, це вже правда. Що? А це як? А вони що? А що це було? Що це було? Що? Що це було? Що це було? А? Що це було? Скажіть мені, будь ласочка. Будь ласочка, скажіть мені, що це було? О, я не винна. Я не винна. Він ще не знає, що.
Ні. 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 Я знову вбивці. Я не з усіма можу розмовляти. Чого я не з усіма можу розмовляти українською? І <laughs> давайте напишемо. Ти. Ой, вибачте. Я не винна. Я не винна, це правда. Текс. Що? Матвей не винна точно? А то я щось бачила, що він з ножем бігає. Він з ножем бігає? А я не знала. Так, а я не знала, що Матвей невинний. Що таке? Матвей невинний? Оце так. Матвей невинний. Зараз. Матвей невинний? Точно? Матвей невинний? Ні, перевіряти я не буду. Перевіряти. Я не буду перевіряти. Мені страшно. Так, він щось мені написав. Зараз перевірю. Текс. А, він в другу гру. Добре, я трішки зараз пограю до кінця раунда. Він у другу гру. Добре, побачимося у кінці раунда. І вивод, мене вбили. А, ну, добре. Зараз послідкуємо трішечки.
Як він це зробив? Ну, добре. Ну, а з вами я прощаюся. Всім па-па!